Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. З вами Вітер трояндових мрій. Погода в нас сьогодні нестійка станом на 12 грудня. Позавчора в нас випав сильний сніг, і мій садочок перетворився на таку чудову казку. Було дуже-дуже гарно. Але сніг лежав недовго, до вечора він розтав і лишив після себе отаке зелене видовище. Подивіться, будь ласка, в принципі, от станом на сьогодні мій квітник виглядає доволі зелено, чудово, прекрасно. І це просто неймовірно, що серед зими квітник виглядає саме таким чином. У мене, як ви бачите, дуже багато рослин, як це зараз називають, зеленозимуючих, але у мене навіть вони не зеленозимуючі, а якісь сіро-зимуючі, бачите? Листочки на них більше такого сіро-блакитного кольору. І, звісно, такі рослинки з таким кольором листочків, вони дуже гарно зимують і дуже гарно переносять спеку, адже за своєю природою у них включені механізми терморегуляції. От саме оцей сірий колір, він гарно розсіює сонячне світло. І тому, як правило, посухостійкі рослини, вони і мають такий колір. А ось, наприклад, отака рослинка, як чистець візантійський, бачите, у неї навіть є і пушок на листочках, і оцей пушок, він теж дуже гарно розсіює світло. Ну і у зелено-зимуючих рослин виробляються в клітинах такі цукри, які унеможливлюють, але не те, що унеможливлюють, але знижують температуру замерзання, такі собі антифризи виробляються. І хочу вам показати свою альпійську гірку, як вона виглядає станом на сьогодні. Я свою альпійську гірку дуже і дуже люблю. І хочу трішечки про неї вам розповісти. Справа в тому, що вона у мене тут знаходиться вимушено на передньому плані. Я взагалі-то люблю такі, от знаєте, рельєфи у квітниках, люблю альпійські гірки. Але те, що вона в мене на передньому плані, це не так мені захотілося. Тут у нас знаходиться каналізаційна яма, яка залита бетоном. Звісно, що на бетоні нічого рости не буде, тому було прийнято рішення на цьому місці зробити альпійську гірку. Отак вона і з'явилася. І вона у мене на передньому плані, її видно у мене із ганку мого будинку, її видно відразу від входу в наш двір, тому вона повинна виглядати завжди Завжди чудово, завжди прекрасно, бо це перше, що кидається в око. Тому в мене тут підібрані такі рослинки, які можуть зберігати декоративність максимально довго і прикрашати цю гірку у будь-яку пору року. От ви бачите, зараз зима, а тут зелено зимуючі рослини, і вони дуже прикрашають гірку. Що ж у мене на ній росте? На ній росте, дивіться, гвоздичка, бачите, гвоздичка периста. Вона зараз створює такі ось блакитні подушки, а наприкінці травня вона чудово цвіте. Я дуже люблю свою альпійську гірку саме наприкінці травня, коли гвоздички, а в мене тут два сорти, тут у мене біла і рожева, прекрасно квітнуть. І ось дивіться, ця гвоздика, вона доволі посухостійка, адже отакі підвищення в рельєфі, вони саме і потрібні тим рослинам, які витримують посуху, адже вода з таких підвищень стікає. І отут у мене саме такі рослини і підібрані, і посухостійкі, і ті, що витримують сонце влітку, бо в мене тут такі умови. І ось гвоздичка – це саме те, що тут потрібно. Далі в мене тут росте ось це кущик лаванди і поруч лавандин. Лавандин невеличкий, і мета його така, що він тут буде тимчасово підростати і, підростаючи, милувати мене у липні, змінюючи лаванду, тому що лаванда зацвітає першою, а підхоплює естафету лавандин. Але лавандин – це така потужна рослинка, яка може досягати розмірів 1,5 метра в діаметрі, тому цю рослинку я тут підрощую, а потім її перенесу. Далі у мене тут росте чебрець. От зараз він, бачите, пострижений, оголилися його такі гілочки коричневі, але навесні він заростає зеленими листочками, формує такі ніжно-бускові квіточки, і він теж виглядає доволі декоративно. Минулого року я придбала іберіс. Дивіться, він теж зелено-зимуючий, і мені він уже подобається. <laughs> Ось він. Я сподіваюся, що у травні він мене порадує своїми білими квітами, які нагадують кубки снігу. Також росте оцей чистець візантійський, оці заячі вушка, про які я вам уже говорила. І теж виглядає він, цей чистець, доволі декоративно. Прикрашає мою гірку. Дивіться, зараз оці листочки, це листочки мускарі. І вони в мене тут ростуть такими острівцями.
Також у мене росте тут армерія. Ось вона, які подушки чудові утворює, дивіться. Воно вони просто класні, бачите, як мох. <laughs> Нагадує мох. Просто прекрасно. І зараз виглядає прекрасно райграс. Він виглядає декоративно у такі прохолодні пори року. Навесні він виглядає просто фантастично. Влітку він жовтіє. Після того, як зацвітають його колоски, він жовтіє, його треба прибрати. І з'являються знову його листочки тоді, коли настає прохолода. Також минулого року я посадила на свою гірку холодоростучі злаки. Це у мене сеслерія блискуча. Ось вона як виглядає. І минулого року я на ній бачила колосок, на якій такі знаходяться фіолетові квіточки. Ну, подивимось, як зацвіте цього року. От мені дуже б хотілося якраз подивуватися оцим фіолетовим колоскам. А можливо, щось зміниться, не знаю. Можливо, то мені так показало, що то був фіолетовий колосок. Подивимось, але мене здивувало його ранність цвітіння. Він зацвів у мене отим фіолетовим колоском у березні. Дуже гарна рослинка, яку я посадила на гірку у травні, і ось милуюсь нею ще й у грудні, це алісум. Дивіться, ну чудова рослинка. От зараз, не дивлячись на те, що в нас були і сніги, і температура опускалася до -2, -3, але він зеленіє, дивіться, ще й квітне. Ну, чудова рослинка, просто прекрасна. У мене ось алісум з фіолетовими квіточками і ось з біленькими квіточками. Прекрасний алісум. Можливо, я щось і забула зі своєї гірки, але хочу вам сказати, що вона починає бути, ну, вона не припиняє бути декоративною, і під снігом вона виглядає прекрасно. На ній ще ростуть флокси шиловидні. Ось бачите, оці острівці, які навесні у травні вкриються бузковими рожевими квіточками. Також я посадила, отам не видно, але посадила, є тут рослинка сапонарія. Що в мене не витримала оцю гонку на моїй альпійській гірці? Не витримав оцей ломикамінь. Він дуже гарним був навесні, але влітку під палючим сонцем він просто згорів. Деяка його частинка лишилася накрита листочками, тут іще ріс молочай, під молочаєм, і він вижив. Тому на наступний рік, після того, як оцей ломикамінь відцвіте навесні, я його винесу у затінене місце.
Що ще? Значить, це я вам розказала про те, які рослинки зараз я бачу. Але на цій гірочці закладені цибулинки наших первоцвітів. Тут є і крокуси, тут є і нарцисики. І вони, знаєте, такі гарні навесні, от як перші провісники весни з'являються і зацвітають на гірочці, я їх дуже і дуже люблю. І оці рослинки, оцей набір робить мою гірку декоративною протягом всього року. От дивіться, зима, а вона зеленіє. Навесні з'являються первоцвіти, потім їх підхоплюють флокси шиловидні, потім зацвітає гвоздичка. Влітку, що тут влітку? Ну, влітку продовжують от зеленіти рослинки на ній, але у мене тут засівається ще й портулак. Якщо хто зі мною давно, то знає, що в моєму садочку у червні, у липні, як килим цвіте портулак. І ось портулак у мене квітне і на цій гіронці, сплутуючи всі барви, які тільки є у моєму садочку, переплітаючи все, але він цвіте і надає декоративності. Ну і осінь квітуча на цій гірочці, і зима теж красива. Звісно, що ідеальними і дуже популярними зараз рослинами для гірки є молодила. І ви знаєте, я молодила теж дуже і дуже люблю, ну дуже люблю. Мені подобається за ними спостерігати в інших садочках. У мене теж є молодила. Мені пані Леночка із каналу Розсадіс подарувала три молодилка. І ось вони ростуть у такій пательні. І тут вони мене дуже-дуже тішать, радують і влаштовують от в такому вигляді. Але для того, щоб росли молодила у мене на гірці, я навіть не знаю, з чим їх можна було б посадити і поєднати. От мені хочеться квітучої гірки, ви розумієте? Квітучої молодила не дадуть такого ефекту, вони дадуть красу. Але це буде зовсім інший стиль, він буде вирізнятися від усього мого стилю, стилю природності у моєму квітнику, і буде сильно випадати. І для першого плану, ну так, можна було б їх посадити, скомпонувати зі злаками, але мені здається, що з трояндами це не буде досить вдалим рішенням.
І тому отакі варіанти рослин для гірки. Ось так, мої любі. <laughs> Ось такий мій монолог про рослини для альпійської гірки, як я їх підбирала для себе, для свого росту, для того, щоб вони мене тішили, для того, щоб моя альпійська гірка квітла завжди, завжди тішила моє око. Напишіть мені, будь ласка, що у вас росте на альпійських гірках, можливо, ви мені щось порадите, або навпаки скажете, що мені треба щось видалити з цієї альпійської гірки. Я буду дуже рада будь-якій пораді, будь-якій конструктивній критиці, я тільки за. Ось так. Чим же буду займатися я сьогодні? Знаєте, так багато вам наговорила, а вийшла то я не просто так. У нас передають морози, і морози вже будуть сьогодні вночі. У нас сьогодні вночі обіцяють мінус 5, наступна ніч мінус 6. Таких морозів у нас ще не було. У мене є півдня для того, щоб прикрити мої молоденькі троянди. І я підготувала, ось подивіться, будь ласка, отаку циганщину, бачите? Оце підготувала такі відерця. У мене є спеціальні, оце баклажка обрізана і купка отаких от відерець. Бачите, їх тут <laughs> цілі стопки. Стоять, позаносю свої горщики у неопалювальне приміщення, а також я викопаю кортадерію і занесу її теж в неопалювальне приміщення. І ось так, мої любі, виглядає зараз моя кортадерія. Подивіться, будь ласка, яка це потужна рослинка. Хіба можна повірити, що на початку березня цього року я посадила в землю невеличку зернинку. І дивіться, яка потужна рослина виросла із цієї зернинки. От сьогодні я спробую її викопати і посадити її в горщик, щоб занести в неопалювальне приміщення. Дивіться, не знаю, як мені це вдасться зробити самі, чи, можливо, покликати когось на допомогу, але це дуже потужна рослина. І ось у мене ще є дві, трішечки менші. Ці я лишу, я їх просто прикрию, заховаю їх від морозу. Ось оця думала теж квітнути. Бачите, отут явно оця гривка захована. <laughs> Оці я прикрию і проведу такий експеримент. Цікаво, перезимують вони в мене, чи будуть вони на наступний рік. Ось так, мої любі.
Роботи в мене дуже і дуже багато, в мене півдня <laughs> лишилося, це буквально 3-4 години максимум, а мені треба прикривати отакі маленькі трояндочки відерцями, інші поприкопувати, і головне це викопати оцю кортадерію. Ось так, мої любі, все. Дякую всім за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалось відео. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!